19 листопада Полтавщину відвідав урядовий уповноважений з питань євроінтеграції Валерій Пятницький. Він зустрівся з головою Полтавської обласної державної адміністрації Олександром Удовіченком. Говорили про переваги і ризики України і нашої області, зокрема, у разі набуття асоціативного членства нашої держави в Європейському Союзі. Обидві сторони зазначили, підписання асоціації з ЄС відкриє перед Україною нові перспективи. Цього ж дня у Гадячі у рамках святкування.
Таке повідомлення прозвучало на телеканалі «Лтава» 19 листопада 2013 року. Рівно через 10 днів Віктор Янукович так і не підписав розрекламовану його ж урядом угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Щоправда, несподівано перед Вільнюським самітом той же уряд оголосив, що призупиняє підготовку до підписання. Це було поштовхом до акції протесту. Перша відбулася в Києві 21 листопада. Практично одночасно на численні мітинги на підтримку Київського Євромайдану почали збиратися і у Полтаві. Кількість активних полтавців різко збільшилася після силового розгону Майдану у столиці у ніч на 30 листопада заради йолки. Того дня та 1 грудня перед Полтавською облдержадміністрацією емоцій ніхто не стримував.
Полтава, вона завжди була спляча. Нічого з цим не поробиш. Але ж сьогодні всі дивилися телевізор і бачили, що робиться у Києві. Що робив Беркут в 4 години ранку на площі Незалежності.
Прокидалася Полтава швидко 2 грудня, буквально за 4 дні після розгону Євромайдану у Києві. Навіть обласна рада, де тоді ще була найбільшою фракція партії регіонів, ухвалила звернення із засудженням насильства на Майдані. Щоправда, та ж більшість проігнорувала вимоги опозиційних депутатів щодо більш різких формулювань.
Пленарне засідання було насичене неабиякими дискусіями, незважаючи на те, що і провладна більшість, і опозиційні депутати були єдині щодо засудження неправомірних подій на Майдані. Щоправда, кожна із сторін мала свій погляд на проект звернення, який ухвалювали на пленарному засіданні.
Але додати відставку Президента, відставку уряду.
Потім розпочався етап взаємних звинувачень. Влада закликала опозицію прислухатися до неї. Опозиція натомість наполягала на своїх аргументах, в основному на мітингах та використовуючи інші, іноді оригінальні способи.
Щовечора упродовж тижня у Полтаві люди продовжували виходити на майдан біля облдержадміністрації на підтримку столичного Євромайдану. 9 грудня голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко оприлюднив звернення, у якому закликав мешканців області до порозуміння заради стабілізації ситуації.
12 грудня телебачення «Лтава» організувало круглий стіл у прямому ефірі із представниками влади, опозиції та духовенства. Та діалогу не вийшло. Представники місцевої опозиції залишили студію після того, як оприлюднили вимоги, що Майдан та опозиція висувають до президента України: визволення затриманих активістів, покарання винних у побитті учасників мирних протестів у Києві та відставку уряду. А увечері 12 грудня полтавські мітингувальники пікетували приміщення обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» на вулиці Раїси Кириченко, 1. Вони вимагали надати час для виступів в ефірі представникам опозиційних сил. І такий ефір відбувся.
2013 рік на Полтавщині завершувався доволі спокійно. Новий 2014 деякі полтавські майдановці зустріли перед облдержадміністрацією. Їх намет мирно прикрашав і нині прикрашає Полтавську площу Незалежності.
Щойно закінчилось віче, знову чергове у нас в Полтаві, і ми зараз будемо готувати вечерю. Тобто для цього трохи більше розпалимо нашу пічку, накидаємо сюди дрів, трохи більше, вона розгориться, тут у нас закипить чай, там у нас підігріється капусняк, і всі, хто тут живуть, будуть сьогодні вечеряти.
А тим часом у Верховній Раді скасували ухвалені ще у грудні ініційовані регіоналами так звані антикризові закони, які обмежували права та свободи, зокрема щодо протестів. Натомість протиснули закон про амністію, який не задовольняв опозицію та людей на майданах. Пролилася перша кров.
Межа перейдена, і тому сьогодні вихід тільки один – зупинитись і перейти до пошуків компромісу.
Полтавський майдан, як ви бачите, люди збираються. Сьогодні мінус 15 на вулиці, там передають мінус 26. Я думаю, це так само, як і ті диктаторські закони, які забороняють зібрання, не зупинить людей.
23 січня на сесії обласної ради тодішня провладна більшість прогнозовано ухвалила бюджет області на 2014 рік, але потім довелося вносити зміни до порядку денного.
Двічі депутати голосували, чи надати можливість керівникові громадської організації «Майдан Полтава» Олегу Пустовгару оприлюднити вимоги Полтавського майдану, активісти якого пікетували будинок обласної ради перед початком сесії. Врешті йому надали слово.
Всім дякую, що ця сесія почалася з того, що всі встали як люди, не як прихильники тої чи іншої політичної сили, і вшанували вбитих з вогнепальної зброї. А тепер щодо тих диктаторських законів. Сьогодні люди, які там зібралися, вони не хотіли чути ні про що. Вони хотіли чути про одне.
Степан Степанович правильно сказав, які закони? Ви всі бачили, як вони приймалися. Не можуть зібрати навіть людей підписи, хто проголосував.
Представники опозиції та влади на Полтавщині практично із самого початку протистоянь закликали одні інших зберігати спокій, посилаючись на традиційну місцеву толерантність. Здавалося, сторони чують один одного.
24 січня в обласній державній адміністрації вперше за 2 місяці існування Полтавського майдану за круглим столом зібралися керівники області та представники мітингувальників. Останні вимагали у голови обласної державної адміністрації Олександра Удовіченка подати у відставку, вийти із партії регіонів, щовечора виходити до мітингувальників, не застосовувати до них політичних репресій та надати можливість щодня виступати в ефірі обласних радіо і телебачення. У свою чергу голова обласної державної адміністрації пообіцяв, що переслідування активістів Майдану не буде, але за умови збереження правопорядку. Цього ж дня увечері, 24 січня, на Майдані біля Полтавської обласної державної адміністрації зібралося більше тисячі мітингувальників. Люди скандували «відставка», вимагаючи складання повноважень голови обласної державної адміністрації. Олександр Удовіченко вийшов до народу і сказав, що зробить усе від нього залежне, щоб на Полтавщині зберігся громадський порядок і відбувався конструктивний діалог між органами влади та громадою. Близько 18-ї години люди колоною рушили до будинку міської ради. Тут зібралося ще більше людей. Вони проголошували ті ж самі вимоги. 25 січня приблизно о 15-й годині представники Полтавського майдану зайняли сесійну залу Полтавської обласної ради.
Сюди зайшли і провели відповідну раду і зустріч із виборцями. Що ви спостерігаєте?
Ви сказали, прийшли. Згідно з законом, це так можна назвати?
Пане журналіст, а як ви думаєте, депутати Верховної Ради, їх помічники і депутати обласної ради мають право заходити у свої ж комунальні об'єкти, інтереси громадян вони представляють?
Після установчих зборів, які тривали приблизно 2 години, люди організовано залишили приміщення. Щоправда, дехто залишився. Пояснюють це необхідністю охорони приміщення та майна. А між тим, перед входом до сесійної зали обласної ради протестувальники спорудили барикади. Розпочалися тривалі перемовини. Влада просила мітингувальників залишити сесійну залу обласної ради, запропонувавши їм збиратися там лише у певні години. Опозиціонери не погоджувалися. Партія регіонів влаштовує масовий провладний мітинг перед облдержадміністрацією. Опозиція планує страйк.
До страйкового руху вже долучилась велика кількість студентів, близько 2000 студентів в Полтаві підтримують ці процеси, але, на жаль, велика кількість з них боїться виходити на вулиці.
На брифінгу також було заявлено, що попри рішення суду звільняти приміщення сесійної зали обласної ради активісти Майдану не збираються.
Коли мають звільнити сесійну залу, ніхто не знав до останнього. Не було чіткої відповіді під час прес-конференції Віталія Кличка, який відвідав Полтаву за 2 дні до важливої дати. Віталій Кличко вкотре озвучив програму «Максимум» своєї політичної сили. Серед найважливіших поточних питань необхідність реагувати на терміни закону про амністію.
Основання для того, щоб всі люди залишили Майдан у 2010 році
Згідно з ним, до 17 лютого майданівці мають звільнити всі захоплені приміщення в країні.
Раді. Шляхи є, і ми повинні стане людей проти людей.
Натомість влада, знов-таки згідно з законом, обіцяє мітингувальникам закрити всі порушені проти них кримінальні справи.
Коли звільнився Майдан, я впевнений, що звільнення повинно пройти, коли влада виконує всі свої умови і всі кримінальні справи проти всіх затриманих будуть закриті, тому що на сьогоднішній день звільнити звільнено в будь-який момент вони можуть кожну людину, яку звільнили, знов посадити в в'язницю.
Несподівано і навіть непомітно, але в ніч з 15 на 16 лютого залу таки звільнили.
Таке рішення було громадське об'єднання «Майдан», до складу якого входять представники опозиційних політичних сил, представники громадських організацій.
Це барикадою не можна було і назвати, як в військовому розумінні слова. Це просто як символ був барикади.
І все ж мир не настав, навпаки, розпочалися справжні бойові дії у Києві, які перекинулися й на Полтаву. Такого вона, мабуть, не бачила з часів громадянської війни, початку минулого століття. Громили офіс партії регіонів, штурмували приміщення облдержадміністрації. Бойові дії на майданах врешті-решт призвели до того, що влада на місцях почала відхрещуватися від влади у центрі. Лави партії регіонів залишають її очільники на Полтавщині Олександр Удовиченко та Іван Момот. Трапилось це 22 лютого. Тоді ж Олександр Удовиченко написав заяву про відставку з посади голови облдержадміністрації. А з 24 лютого обласна рада вже працювала під керівництвом нового голови. Так депутати вирішили на своїй позачерговій сесії.
Голова обласної ради Іван Момот виступив із заявою про дострокове припинення своїх повноважень.
Україні. Я заявляю про дострокове припинення повноважень голови Полтавської обласної ради 23 лютого 2014 року. Прошу заяву в секретаріат.
Як на небі, так і на землі.
Після формулювання всіх пропозицій громада почала вимагати від Олександра Удовіченка скласти повноваження голови облдержадміністрації та мандат депутата обласної ради.
Ну, по-перше, я офіційно ще раз вам заявляю, що 22 числа Я написав заяву про складання повноважень і сьогодні знаходжуся у статусі виконуючого обов'язки. Чому знаходжуся в цьому статусі? Тому що де-юре я не можу поступити по-другому. Сьогодні вже є виконуючий обов'язки президента держави Турчинов. Він прийме рішення, призначить нову людину, і таким чином ми забезпечимо непреривність влади на Полтавщині. Це перше. Друге. Виконком партії регіонів обласної прийняв рішення про ліквідацію партійної організації 22 числа. Це рішення є на всіх сайтах і воно доведено до громадськості. Третє. Якщо, безумовно, я намагався тут робити весь цей період все для того, щоб не було кровопролиття і протистоянь. Мабуть, не все зробив, тому вибачаюся перед громадськістю. Вибачаюся перед громадськістю і хочу сказати про те, що ви маєте право, безумовно, мене сьогодні тут лінчувати, казнить, але я робив все для того, щоб це не відбулося. Якщо вам дуже хочеться сьогодні, щоби я склав мандат, я його складу. Але давайте сьогодні оберемо голову обласної ради і будемо рухатися вже нормальним шляхом. Я вас прошу, давайте рухатися конституційним правовим шляхом.
Лише після цього депутати змогли перейти до обрання голови обласної ради. Кандидатура була єдина – Петро Ворона від партії «Удар». Пропозицію підтримали 74 депутати. Троє утрималися, 14 проголосували проти.
Дорогі мої побратими, я клянусь, що я не зраджу кров тих людей, яка пролилась на Майдані. Я буду працювати так, як і вони, аби були живими. Дорогі колеги, я вам гарантую те, що ми будемо працювати рука об руку. У нас дуже багато справ для того, щоб наша рідна земля, Полтавщина, була квітучою і заможною. Я не буду казати, що я почув кожного, вже один чув кожного. Я скажу, що буде взаємна співпраця, ефективна співпраця. Щоб кожна територіальна громада, кожне село відчувало, що обласна рада працює ефективно і що вона дбає про людину. Нам треба багато дуже зробити. Нам дуже треба багато працювати. Тому я всіх закликаю до ефективної співпраці. Я закликаю до співпраці громадський сектор. Ми прямо сьогодні створимо громадську раду при обласній раді, куди війдуть всі.
Перш за все, правий сектор, інші структури. І ми будемо ефективно працювати. Ми з сьогоднішнього дня будемо виконувати ті рішення, які ми прийняли. І ті рішення будуть спущені на кожне місто, на кожен район. І ми будемо контролювати і допомагати, щоб це було виконано. Ми повинні відродити у людей віру в майбутнє і віру у владу. І нам з вами багато треба у цьому відношенні зробити. Я переконаний, що разом з вами уже правда перемогла і переможе краще життя. Слава Україні!
Першим заступником голови облради у 85 голосів обрали Володимира Марченка, заступником – Володимира Микичука.